Geon Dakar G N S триста дві тисячі двадцять п'ятого року. Змінена у нас приборна панель. Тепер вона рахує і кілометраж, і мотогодини. Це буде зручно для обслуговування, коли мотоцикл їде в ендуро режимі. Також змінено малюнок заднього колеса. Резина тут не тверда, вона м'ягенька. Вже є відгуки про неї, їде досить і досить непогано. Також змінили дизайн задніх підніжок. Вони тепер виглядають більш культурніше, більш красивіше. Ще зі змін це вже є кришечка для простішого обслуговування передньої зірки. Відкидні ручки зумов, так як і були, але тепер вони у нас не відкидуються вниз, тільки від себе і вверх, і це великий плюс. Комплектується даний мотоцикл ще одною зіркою на п'ятдесят один зуб і щиток замість передньої фари. Є вони у всіх кольорах доступні. П'ятиступка і шестиступінчаста коробка передач. Місто Івано-Франківськ, мотосалон «Мотостарт».